Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про стейблкоїни, адже ми повинні розібратись, який із стейблкоїнів є надійним і який нам використовувати в повсякденному житті. Боротьба між ними йде відколи компанії існують, і FUD ганяють з одного на інший. Як то кажуть, 2023 рік нас ганяли зі стейблкоїнів туди-сюди після скаму UST. З тобою я, Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. Став вподобайка, дзвіночок, підписка і все, що дозволить нам розвивати україномовний криптовалютний канал. Якщо простими словами, ось так. Поїхали. Що ж таке стейблкоін? Це криптоактив, ціна якого прив'язана до активу зі стабільною ціною, наприклад, фіатні кошти, а у нашому випадку долар США. Тому що ми усі використовуємо стейблкоїни, які прив'язані до долара США. Я не буду перераховувати усі назви стейблкоїнів, але їх є три основних типи. Це є перший тип резерви, яких знаходяться у фіатних активах, цінних паперах і облігаціях. Другий тип – це є стейблкоїни, які мають забезпечення у криптовалюті. І третій тип – це алгоритмічні стейблкоїни. Як працюють стейблкоїни? Є якась певна компанія, яка вирішила собі надрукувати мільярд доларів. На жаль, так не працює. Є якась певна компанія, яка запустилась і хоче надрукувати, але перед тим, як вона це зробить, вона повинна отримати забезпечення. Якщо ми говоримо про USDC, та їхнє забезпечення знаходиться в доларах США і в якихось там акціях. Перед тим, як надрукувати 100 тисяч доларів, вони получають там 100 тисяч фіатних доларів, ставлять їх в банки, щось з ними роблять. Але в ринку появляється 100 тисяч USDT в той час, як вони забезпечені фіатними активами. І далі в ролику ми будемо говорити про їхнє забезпечення, але ви повинні розуміти, що стейблкоїни з повітря не беруться, вони повинні мати забезпечення і звітуватись перед людьми, скільки в них знаходиться на резервах. Які взагалі недоліки в стейблкоїнів? Перший стейблкоін не гарантує прив'язки до долара. Ми це вже зрозуміли з історією UST. Та є стейблкоїни, які працюють 8 років, 5 років, але це не є доказом їхньої надійності. У нас є як і успішні кейси, так і невдалі кейси зі стейблкоїнами. Перед тим, як продовжимо, хочу наголосити, що ваші стейблкоїни, ваша криптовалюта – це ваш депозит, ваш капітал. Хоч і вони в електронному вигляді, але ви про них повинні дбати. І не варто тримати криптовалюту, не варто тримати свої стейблкоїни на централізованих біржах, адже там є певні ризики. Я використовую як і гарячі, так і холодні гаманці. І один із гаманців, який я використовую, я вам вже про нього говорив, він мені подобається, і ми будемо про нього говорити в майбутньому, 1inch. До речі, зовсім недавно у них вийшло обновлення Security, і тепер усі користувачі захищені від сендвіч атак. Тому 1inch – це без комісій, надійно, зручно. Користуємось.
Друге, це є відсутність прозорості. USDT до сих пір не дав зовнішнього аудиту. Вони публікують від власного імені свій аудит, де розказують нам те, що ми хочемо побачити, і те, що вони хочуть нам сказати. Їх виконують приватні бухгалтери від імені емітенту стейблкоїну. Третє, забезпечені фіатом стейблкоїни є більш централізованими. Центральний орган має забезпечення і може підлягати зовнішньому фінансовому регулюванню. Ну і давайте поговоримо про декілька топових стейблкоїнів. Перше місце в рейтингу стейблкоїнів за капіталізацією посідає USDC. Вона складає приблизно 83 мільярда доларів. І за останній період часу вона досить стрімко почала зростати. Торговий оборот tether за добу складає приблизно 32 мільярда доларів. USDT друкує конкретне юридичне лице Tether International Limited, яке було засноване в 2014 році в Гонконзі. Чим взагалі забезпечений USDT? 48% це є короткі векселі США, 14% це є банківські депозити і фонди фінансових ринків, і 24% це є короткий корпоративний борг, ну і ще інші 14% у різних активах. Перші три категорії нам зрозумілі: це і банки, це є цінні папери фондового ринку і облігації. Ну і четверта категорія, яка складає 14%, це є цінні метали, криптовалюта і займи. Кожного року tether публікує звіт, але він є неповноцінним. Так як я вже говорив, немає зовнішнього аудиту. Що нам tether сказав, в то і ми повинні повірити. Але з точки зору тої інформації, якою ми володіємо, він є забезпеченим. Може. Другий в рейтингу USDC, капіталізація 32 мільярда доларів, оборот якого в 7 разів менше, ніж tether. Це приблизно 4,5 мільярда доларів. USDC випускає компанія Circle, яка заснована в США, а управляється біржею Coinbase, яка сьогодні торгується на фондовому ринку. А сама компанія Circle також хоче виходити на фондовий ринок, вже подала заявку, подала пакет документів, пройшли аудит і чекають одобрення. І в документах, які вони подали, було сказано, що кожен токен USDC є прив'язаний і забезпечений. Їхнє забезпечення знаходиться на рахунках банків або короткострокових векселях казначейства США. Якщо ми будемо порівнювати USDT і USDC, ми можемо сказати, що USDC є більш прозорим і є під регулятором США. Рівень довіри до даних активів є таким самим, як до криптовалюти, має певні ризики. USDT та USDC є темою постійних дискусій. Ці суперечки тривають протягом усього існування компанії. Виникають питання щодо їхньої емісії та питання, чи є ці монети повністю забезпеченими, як заявлено. Особливо у випадку tether, який досі не виконав обіцяного аудиту 2017 року. Резерви USDC вважаються більш прозорими, ніж у tether, адже вони дають щомісячні звіти та аудити. Але недавня ситуація і проблеми в Circle, точніше не в них проблеми, а в банках, де вони зберігали свої кошти, бажає кращого. Хоч і поки що глобально це на токен не повпливало, але заставило нас задуматись і знову ж таки переоцінити надійність даних стейблкоїнів. USDC є забезпеченим, кошти знаходились в банках, але банки закрились. І, до речі, це не зовсім провірена інформація, але в моменті курс USDC відв'язався від долара на короткий проміжуток часу і зараз знов стабілізувався. Третій токен у нашому списку мав бути BUSD, але знову ж таки, я про це говорив, у них виникли проблеми. Paxos відмовився їх обслуговувати. Капіталізація BUSD сьогодні складає приблизно 6-7 мільярдів доларів, що не є малою, але вони більше не співпрацюють і про нього нема змісту говорити. Він не відв'язався від долара, він не скаманув, як ми говорили, що може скаманути, так званий чорний лебідь, але поки що проблем в них нема. Я вважав його, умовно кажучи, надійним, адже він підпорядковується найбільшій криптовалютній біржі Binance, але все ж таки він зазнав певних проблем. І знову ж таки, нас заставили переоцінити надійність стейблкоїнів. Четвертий у нашому списку це є dai. Капіталізація сьогодні зовсім маленька – 5,2 мільярда доларів, а оборот за 24 години складає 200 мільйонів доларів. Dai забезпечений криптовалютою, а не фізичним доларом США. Він працює за смарт-контрактом по забезпеченню 150%. Тобто, щоб отримати 1000 токенів dai та 1000 доларів криптовалютних, ви повинні дати іншої криптовалюти в розмірі 1500 доларів. Забезпечення dai на сьогодні це 55% USDC, 20% в ефіріумі і в біткоїні знаходиться 6,6%, ну і інші активи. І згідно з тих даних, які публікуються, у них забезпечення 177%. По факту у них на 77% криптовалюти більше, ніж вони видали доларів. Висновок. Я завжди говорю про диверсифікацію, адже в будь-який момент ви можете проснутися, історія буде так, як UST, де ви проснулися, були мільйонером, заснули мільйонером, а проснулися бідною людиною. І по факту це є стейблкоін. І навіть якщо стейблкоїни, вони прив'язані до фіатного активу стабільною ціною, насправді це все не так, адже і в USDC є певні проблеми, і в USDT є певні проблеми. І та історія з UST нам нагадала. Також ми побачили, що як тільки вийшла інформація, що їхні активи зберігають в банках, які збанкрутували, одразу в моменті відв'язався від долара. Чи правда це, чи неправда, ми не знаємо, але він стабілізувався, але міг і не стабілізуватися. Також є проблеми в USDT, адже вони не дозволяють провести зовнішній аудит, і ми не можемо бути впевнені, чи є в них забезпечення. По факту це може бути просто цифровий актив, і якщо в моменті капіталізація USDT почне падати, люди почнуть виходити, вони не будуть мати кошти, щоб віддавати людям. В них може не бути забезпечення. В кожному із активів є певні ризики. І які активи ми вибираємо? Якщо говорити про dai, я його не використовую.
Якщо говорити про USDC, саме в даному активі я, умовно кажучи, зберігаю свої стейблкоїни, але в роботі я використовую USDT, адже він більш функціональний. А ті кошти, які я хочу закинути в криптовалюту, але я розумію, що для них сьогодні не час, я тримаю в готівці. Саме це я називаю диверсифікацією. І пам'ятаєте 1 квітня, коли багато хто публікував, що USDT втратив відв'язку від долара. Що ми усі зробили? Ми усі побігли дивитися, а що з курсом. Знаєте чому? Тому що ми усі сумніваємось, і нас навіть не було підозр, що це жарт. Люди дійсно знаходяться в певному стресі і не є в безпеці за свої активи. Тому, якщо ми говоримо про стейблкоїни, я би не вважав стейблкоїном надійним інструментом для зберігання активів. Це кошти, які ви повинні використовувати в роботі для спекуляцій. Само собою, що найкращий актив, в якому ви можете зберігати гроші, це є гроші, які ви можете пощупати. В будь-який момент ви зможете їх закинути. І якщо я не 1 квітня, а в будь-який інший день просто опублікую картинку з фотошопом, де я показав, як відв'язується стейблкоін від долара, 99,9% людей побіжить дивитись, тому що довіри до них немає. В мене більше довіри до біткоїна, до криптовалюти, яку я купив, я за неї не переживаю, ніж до стейблкоїнів. Адже люди використовують стейблкоін як щось надійне, а це є великою помилкою. Ось такий короткий вводний ролик, я поділився своїми переживаннями і щоб ви знали, що я думаю, адже в будь-який момент ви можете проснутися і будете бідними, якщо у вас усі кошти знаходяться в стейблкоїні. З вами була команда Cryptonit, тисніть вподобайку, не забувайте. Пока.